Вітаю, мої любі! Подивіться, яка в мене картинка. Давайте її розглянемо. Хто зображений на картині? Так, діти. А що роблять діти? Правильно, граються. Де граються діти? Так, на майданчику ігровому. А що є на ігровому майданчику? Правильно, гойдалка, гірка, пісочниця. Як грають діти на майданчику? Дружно, молодці. Що вони роблять? Гойдаються, граються в пісочниці. Послухайте віршик про гру дітей в пісочниці. Кожному в пісочниці дуже гратись хочеться, бо не просто в ній пісок, тісто в ній та пиріжок. Для фортеці цегла в ній, для машин гараж новий. Ось чому в пісочниці всім нам грати хочеться. Де дуже хочеться пограти дітям? Так, в пісочниці. Що знаходиться в пісочниці? Пісок. Молодці. Що можна зліпити з піску? Так, пасочки, пиріжки, будиночки. Молодці. А які іграшки потрібні для гри з піском? Так, лопатки, відерця. Що роблять діти на ігровому майданчику? Правильно, граються. А як необхідно гратися на ігровому майданчику? Дружньо. Не заважати один одному, ділитися іграшками. Молодці, малята! На все добре!